Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такий прикольний телефончик, як Motorola Moto G53. У нас тут 4 ГБ, 128 ГБ пам'яті, 5G, звісно, і у нас такий у нас тут дизайн. Звісно, саме перше, що мені тут подобається, це, звісно, дизайн задньої кришки. Чесно, мені навіть більше подобається, ніж в айфоні. Це доволі круто. Тут Oppo є, де просто, да, воно так переливається, але воно не так приємно на ваш погляд, як цей. Пишіть в коментарях, якщо прикольно. І <laughs> да, звісно, я з цього все почав, але таких нюансів, звісно, і подобається телефон. Але я скажу, що звісно, всі будуть носити в чехлі, тому це не має значення, мабуть. Так, давайте сразу пройдемося по телефону. Сразу скажу, що якщо комусь це, звісно, важливо і так далі, тут у нас можна встановити microSD, да, пам'ять на терабайт, і, звісно, сімка. Одна лише, дві не можна. Звісно, дві камери і, звісно, все як любить маркетинг. У нас тут quad піксель, 50 мегапікселів. Звісно, ми потестимо камеру і подивимося, який це у нас супер камерафон. Це телефон з середнього сегменту, звісно. І я скажу, що дизайн мені тут, звісно, подобається. У нас такий плоский дизайн, звісно, тут у нас пластик, але якісний пластик, в принципі, тримати в руці доволі приємно. Звісно, у нас тут широкий екран, щоб поіграти в ігри. І, звісно, оболочка доволі непогана. Ще саме цікаве, що мені подобається в цьому телефоні, це те, що, звісно, у нас тут цей телефон не особо популярний в Україні і так далі. І тому на нього не особливо гилять ціну, що дає можливість його дешевше купити, ніж інші аналоги таких телефонів, звісно. Скажу, що цей телефон, звісно, хорошо підійде для дітей та для бабушок, мам. І просто телефон використовується просто як подивитися ютубчик. Ви не хочете, щоб він глючив. Ну, іноді щось там зняти. Але, звісно, подивимось, може, комусь буде і він більш важливіший. Наприклад, для студента. Ну, давайте подивимось. Оболочки нічого особливого, телефон, звичайний телефон. Все доволі зрозуміло зроблено. Ніяких незрозумілих моментів. Зараз підключусь до Wi-Fi, звісно. Зразу давайте порівняємо екрани. Тут у нас сегмент плюс ціновий, плюс-мінус однаковий. Якщо брати, подивимося, які у нас екрани. Звісно, ви мені самі скажете, який екран. Да, тут по максималці, тут максималка у нас. Який екран краще. Звісно, пишіть в коментарях. Звісно, тут у нас жовтий більш колір, тут синій, тому що заставки такі, але в цілому по яркості, як бачите, по дизайну плюс-мінус все одно одинаково виглядає. Тому насправді говорити тут важко, <laughs> важко, тому що важко оцінювати, так як тут все плюс-мінус однаково. А що у нас тут по камері? Давайте фото. Звичайне фото. Опа. Ага. Раз. Дивимося.
Що у нас тут? Волосинки видно? Угу, дивіться. Доволі непогана якість як для звичайного телефону. Давайте подивимося макрозйомочку. Угу. Ага, а тут треба світло, бачите? Да, макро, звісно, знімає так собі, тому що потрібно більше світла, на відміну від цього телефону, де у нас тут є мікроскоп, якщо ми його включимо, то у нас тут є підсвітка спеціальна для цього. Якщо ви дуже близько знімаєте, ось я включив мікроскоп, і у нас тут є підсвіточка, як бачите, до мікроскопу. Такий ліхтаричок, що допомагає, якщо ви щось знімаєте, да, там пікселі ті самі, то можете підсвітити це. Як, наприклад, тут. Да, там дерево можна підсвітити, подивитись. <clears throat> Розумієте, да, про що я? Тут у нас також є двокамерна зйомка. Навіщо воно в такому стилі? Можна, звісно, перемикатись. Я не знаю, ну хіба що так знімати. В цілому можна якісь, <laughs> я не знаю, щось познімати, я навіть не представляю, що. Пишіть в коментарях, що можна знімати. Якби і себе, і зразу обзор. Ну, в принципі, прикольно, насправді. Такий дизайн мені більше подобається, ніж як тут. Тут просто розполовинили екран, тут один екран, фронталка, тут основна камера і все. А тут можна... Але не можна збільшувати, тільки поміняти. Де? Так, давайте фронталочку. Ага. Бачите, у нас тут навіть, коли фронталка підключена, у нас тут є анімація. Ось таких нюансів і є відмінність від телефонів. Одного від іншого. Круто зробили, я не розумію, що на інших телефонах таке не зробили. Бачите, Motorola якось розвивається, якісь свої фішки. Я думаю, це буде просто кирпіч насправді, але насправді я бачу, що є якісь свої нюанси. Прикольний телефон, зараз зробимо фронтальну фотографію. Так, страшно й дивитись, насправді, як і завжди. Так, я скажу так, що фронталка тут, ну, не флагман, все окей, така ж і ціна. Але в цілому, якщо не приближувати, просто фотографію сфотографуватись, в цілому якісна фотографія. Зараз всі телефони плюс-мінус якісно це все фотографують. Да, якихось там мікроелементів не видно. Але в цілому і непогано. Тому фронталки ставлю плюс <laughs> саме за таку ціну цього телефона.
Бо я скажу так, що, звісно, на айфоні, інших телефонах краще. Але я скажу, що і скажу те, що немає глобальної різниці між там айфоном і такими камерами такого сегменту телефонів, тому що плюс-мінус в гарній якості вони всі однаково фотографують. Тому що ми вже дійшли до того апогею якості, що вже знімки саме на фотографії плюс-мінус однакові. Але я хочу перевірити, як він буде знімати на відео. Давайте, фронталочка. А пахне як. Де.
Пам-пам, пройдусь. Стабілізація.
Стабілізації нема.
Ось наше відео, подивимося на якість, а також пам-пам, пройдусь. Стабілізація.
Да, якість слабенька насправді, на жаль.
Ось.
Хоч давайте подивимось якість камери. Стабілізація.
Трясе, подивимося на стабілізацію. Угу.
Ну, стабілізація не електронна, звісно, вона програмна.
Трясе.
В цілому нормально, я вам скажу. Ну, але якщо трясти, то, звісно, як бачите, просто розмиває. Якщо, звісно, так на айфоні зробити чи на Samsung, то, звісно, отакого не буде. Я сильно тряс, але все одно такого не буде. Якщо ми просто подивимось. Да, якість слабенька дуже, як для камерафону на 50 мегапікселів. Так, давайте тепер подивимось, як він у нас працює. Там, наприклад, ютубчик, браузинг і так далі. Так, давайте подивимось. Як бачите, софт при цьому нормально працює. Я думаю, вам вистачить його надовго, якщо ви будете використовувати і так далі, не на один рік. Не так, що там через пару років буде глючить. Давайте нас подивимося зразу 4К відео. Може якесь там, знаєте, так. Подивимося, як його буде YouTube урізати. Опа, хорошо, поїхали. Угу. Опа, да, тут, конечно, о, якість, звісно, ужас. Ну, у нас тут 360 стандартно чомусь стоїть. Коли я тут тестив, то тут сразу стояло 720. Але тут у нас стояло 1660 якість, а тут всього максимум 1080. Ну, давайте подивимося 1080. Чому б і ні? Для такого екрану, насправді, якщо ви думаєте, що 1080 це мало, треба дивитися 4К, насправді цього більше, ніж достатньо на такий розмір екрану для відео. Ви не будете дивитись, це для великих телевізорів створено 4К. Там ще ви різницю побачите. Тут ні, насправді. Екран в цілому якісний, як бачите. Пишіть в коментарях, якісний він чи ні. Як для вас. Тут, звісно, нема 90 Гц, так далі. Це стандартний екран, AMOLED.
Але, як бачите, для ютубчика більше ніж потрібно. Що ще потрібно його? Якщо там погортати TikTok і так далі, то тут питання всі відпадають насправді. Що у нас по іграм? Ігри можуть підглючити. Я люблю, як завжди, тестити в браузингу ігри, не качати, тому що коли ви скачаєте ігру, вона буде краще підгружатись і працювати, ніж якщо ви будете з браузера. Тому це неудобні умови для нього. А я люблю тестити телефони саме в неудобних умовах, а не просто говорити про цифри, як це більшість і робить. Цю гру. Так, зараз. Опа, поїхали. Зараз подивимося підгрузку. Порівняємо. Зараз декілька секунд підождемо. Ого, підгрузка доволі довго. Угу, да. Я скажу, сьомий iPhone трішки швидше навіть підгружався, ніж. О, вже бачу мікролаги. Ну, давайте, поїхали. О! Давайте тихіше трішки зробимо. Ой. Давайте ще раз. Оп-оп. Ну, да, бачите, є такі мікро-мікро лаги. Звісно, якщо ви скачаєте цю ігру, то ви взагалі не помітите різниці. Ігра буде просто шикарна гра. Це просто ми зараз в браузингу. З інтернету у мене все добре, все шикарно. Інші телефони в мене просто шикарно грають з цим інтернетом моїм. Я тестив на своєму каналі сьомий iPhone. І він підлагував тільки, о, бачили? Спочатку ігри трішки там були мікролаги, але далі просто шикарна гра. Сьомий iPhone, ви самі знаєте, це телефон, який вийшов 7 років назад, чи 8 навіть. І він не глючить, але я бачу, що тут не тільки. Ого, тут не тільки спочатку ігри підглючувало, а також я бачу в деяких моментах, як зараз, наприклад. Оп, оп, о, відчувається, відчувається. Тому що якщо я і проводив би тести, просто скачав би цю ігру, то <laughs> вони б не були такі б хардкорні. О, знову попереджу, якщо ви хочете поіграти в танки, без проблем, потягне. Але <laughs> я вам скажу, що iPhone з двома оперативки краще тягнув цю ігру. В браузері ж теж її тести насправді. Оп, оп, ось так от. Що я хочу сказати, що якщо цей телефон, звісно, нагружати, якщо сюди, як ви знаєте, там люблять 150 вкладок відкрити і так далі. Куча ігор, програм, це все не закривати, то, звісно, це буде сильно підгружати систему. Тому цей телефон створений чисто В Тіктокі посидіть, в Ютубчику, поіграти якісь дуже легенькі ігри, тому що з часом він буде реально глючити. Якщо ви думаєте, що ви купили цей телефон і вам хватить про 5-6 років, так само всі думають ті, хто купляли телефони 5-6 років назад. Вони зараз дуже сильно лагають і всі переходять на такі. На відміну від айфонів, да, там і прикол. Але насправді дизайн мені дуже сподобався, особливо ця задня кришка. Та й зараз ця мода на випираючу камеру, ну ладно, окей. І маркетинг, звісно, на 50 мегапікселів, він працює, не просто так це все пишуть, як і тут насправді. Тут теж мега-супер камера, бачите, які тут прям огромні шайби. Це ж зроблено для того, щоб люди думали, що він краще знімає. Але це не так насправді. Тому так само. Але скажу так, що тут погані камери. Ні, ні. На зарашній час для такого бюджетного телефону шикарно. Але скажу так, що якщо, звісно, його, як сказати, завантажити великим мусорним контентом, я на увазі програми, ігри, це все підкриває, то воно буде реально, ну, телефон буде підлагувати насправді. Тут просто оболочка чиста вся з нуля, тому воно так і літає, бачите, система, все окей. Тому, якщо ви купите, то, звісно, все буде гарно анімуватись і працювати. Але мені кажеться, з часом, через годик, через два він буде підлагувати. Захочеться купити щось покраще. Так, звісно, економити ж на чомусь потрібно, і якщо він гарно виглядає, більш-менш нормально знімає з натяжечкою, тут більш-менш нормальний екран, то, звісно, на чомусь треба економити, а саме там ці самі динаміки, процесор, те, що людина не бачить оком. Да? Та й дизайн слабенький, але ми розуміємо, що все одно він буде у нас під чехлом, тому, в принципі, запарюватися нема смислу. Зато є <laughs> піднавушники. Кому це важливо, використовуйте. Піднавушники, їх вже везде поубирали. Звісно, вже цього немає багато де. Але, звісно, на китайських телефонах, звісно, наушники ще можна ставити, на відміну тих самих айфонів і так далі. Так що можете не переживати. Якщо ще хтось досі сидить на наушниках. Але такі люди є. Розумію, якщо в поїзді, у вас там наушники садяться швидко, то єдине спасіння — це <laughs> дротові наушники. Ось така історія. Тому що як на айфоні ви або заряджаєте, або слухаєте музичку. Тут можна і заряджати, і підслуховувати музичку. Тому такі справи. Такий у нас вийшов огляд на Моторолу. Да, помню, в дитинстві, ще в школі був, хлопці бігали з моторолами, такими розкладушками. А після того часу, звісно, Моторолу я вже підзабув. Зараз вона починає трішки назад повертатись, тому що це доволі дешевий сегмент, не дуже популярний, за цього їхня ціна трішки дешевша, ніж на обичні телефони. Їх часто люди беруть. Надіюсь, це відео допомогло.
З вибором телефону, може, якось я вплинув на це, брати його чи не брати вам, тому підтримайте мій канал, щоб більше обзорів робити про такі телефони. Так що всім дякую, всім покеда.